Юлій Цезар міг робити три справи одночасно, втім на тлі музиканта Олега Універсала великий імператор лишається в його тіні.
Ну что, добрый вечер, Чернигов.
Він майстерно одночасно поєднує гру на гітарі власного виробництва із 9 інструментами, за що й називається «Людина-оркестр». Після випуску першого альбому Олег Універсал, схоже, назавжди завоював серця байкерів України та СНД.
А нам идут навстречу фуры. Залили грязью наши шкуры. Внимание!
А песни пишутся, ну, они выстреливают неожиданно совсем. Вот недавно раз у меня не стало света в доме. Я взял гитару и написал веселую песню. Ну, да, вроде ж как бы и причина невеселая, света нет. И скоро как бы не будет, там серьезная поломка. Получилась прикольная песня, которая называется «Без трусов». Про барышню, которая гуляет летом без трусов. Веселая, всем нравится.
Творча кар'єра музиканта розпочалася у шалені 90-ті у складі групи «База торпедних катерів». Незважаючи на амбіції гурту, його пісні частіше лунали в підвалах та підземках. А наприкінці ХХ століття про музику довелося забути взагалі.
Группу пришлось распустить ввиду экономических проблем страны. Вот, надо было всем выживать и кормить, и кормиться. Поэтому, ну, распустилась группа, играть надо было. А играть как-то не хотелось, ну, уже с кем попало не хотелось.
2 роки артист лікувався від депресії у затвірництві. Увесь цей час він не випускав із рук одвічну подругу – гітару.
Играл все время на гитаре, обычно писал песни. И как-то заметил, что вот я как-то там еще конечностями еще как-то там могу подыгрывать, начал экспериментировать, чтобы занять вот этот депресняк чем-то. Вот я начал экспериментировать. И вот доэкспериментировался. <laughs>
На початку року композитор та поет відзначив перший міні-ювілей – 5 років сольної кар'єри. За цей період мультиінструменталіст встиг видати 3 альбоми. Хоч всесвітньої слави великих грошей вони й не принесли, втім згортати концертну діяльність Олег Універсал не збирається. Улюбленець байкерської тусовки й надалі планує розвиватися творчо.
Я начал недавно совсем экспериментировать в плане, ну, по расширению своих возможностей и арсенала своего музыкального. У меня все время идет процесс как бы обновления, поэтому вот скоро будет звучать тромбон.
Сейчас куплетик для планокуров особенно. А я тучка, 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 я вовсе не медведь. И как приятно тучке по небу лететь. Чернигов!